Навіщо Кравчук віддав ядерку? Минуло тридцять років, як ми позбулися ядерної зброї. В мережі почали ширитись архівні кадри, де Леоніда Кравчука просять не віддавати зброю, поки Україна не стане сильною державою. Проте чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тодішній президент все ж таки позбавив нашу державу ядерного статусу.
Я процитую одне речення тільки. Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з двадцять, поки набере сили наша Україна.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і е, депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, е, е, політика України в цій сфері полягає в тому,